Друзі, доброго дня! І так, ми розпочинаємо процес реєстрації рекламного кабінета в Google для того, щоб запускати реклами і просувати наш бізнес через платформу Google. Хочу сказати, що за допомогою реклами в Google можна просувати не тільки ваш бізнес, а й ваш блог, ваш застосунок, ваш YouTube канал та інші платформи. І так, я створив в першу чергу Google аккаунт, зараз зайшов в нього, і для того, щоб розпочати реєстрацію в рекламному кабінеті, треба натиснути ось ці, ось цю, ось цю іконку, і ось тут є Google реклама. Натискаємо кнопку «Почати», і ось перший крок, який у нас є. Хочу відразу сказати, що у Google є достатньо багато різних типів реєстрації рекламних кабінетів, і покроковість ваша може бути іншою. Але я хочу сказати одне, що вам треба на даному етапі пройти той формат реєстрації, який у вас є. Вони, як правило, однакові, але відрізняються якоюсь покроковістю і візуалізацією. Тобто вам просто треба пройти оцю реєстрацію, і та рекламна кампанія, яка у вас з'явиться, просто її треба поставити на паузу. І далі, коли ви пройдете цей свій етап, свій шлях, я вам покажу, як перейти в стандартний рекламний кабінет і вже в ньо, з ним надалі працювати. І так, у мене отакий от рекламний кабінет, і перший крок у мене наступний. Створити нову компанію. Як називається компанія? У мене отак називається компанія. Тут можна вказати ваш сайт, номер телефона або сторінку про вашого застосунку. У мене є сайт, тому я вказую сайт. Йдемо далі. Відразу нам при реєстрації вказується інформація щодо інших сервісів Google, які є на цьому аккаунті, Google аккаунті. От у мене є ще YouTube канал, і я можу його зв'язати. Тобто рекламний кабінет знайшов YouTube канал і розуміє, що в мене є зареєстрований телефон в цьому аккаунті, і він пропонує зв'язати ці всі дані. Також ви можете підв'язати відразу своє мобільний, мобільний застосунок або профіль компанії в Google. Ну, давайте от я зв'язую YouTube канал, далі, далі, зв'язати. Все, цей процес йде швидко, зв'язок встановлений. Номер телефона. Я просто вказую свій телефон, який в мене є. Готово, є телефон. Застосунку немає, профілю компанії немає. Також ви можете пропустити оці кроки, якщо у вас нічого немає. Далі. Тут нам відразу показують рекламні цілі, під які ми хочемо робити рекламу. Це дзвінки, продажі, відвідування магазину або ж перегляди в YouTube. Ми можемо, я рекомендую натиснути оцей от формат, тобто пропустити оці всі цілі і нічого не вказувати, тому що ми все одно цю рекламу, яка зараз іде покроково, ми поставимо потім на паузу і будемо створювати нову рекламу вже в зареєстрованому рекламному кабінеті. Я пропоную пропустити. Далі тут тип кампанії, ну, давайте, наприклад, пошуку. Повторюю, що це не принципово те, що ми зараз будемо тут вказувати. Якісь мінімальні дані в оголошенні, оце перша кампанія, перше оголошення, нам треба вказати. Тобто набирайте Будь-який формат, будь-який текст, який зв'язаний з вашим бізнесом або з вашою рекламою, що ви хочете рекламувати. Як правило, треба мінімум три заголовки і опис. Я набираю, що мені прийшло в голову перше, далі тут нічого не треба, і натискаємо далі. Знову повторюсь, нам не треба зараз вимальовувати якісь, вилизувати оці оголошення. Тут йдемо далі. Тут вибираємо те, що у вас буде, кліки. Давайте бюджет, вибираємо бюджет, ну давайте, наприклад, там сто гривень в день. Далі Україна, платіжні дані. І тут тепер ми дійшли до важливого моменту, коли нам треба ввести платіжні дані. Я хочу звернути вашу увагу на ось такий форм, на отаку, на отаке повідомлення. Потратьте десять тисяч гривень і получіть ще десять тисяч гривень. Дійсно, в Гуглі є така, як би сказати, лояльність. І ця лояльність для нових користувачів, які зареєстрували аккаунт. І тут нічого не треба робити, ви просто, коли витратите десять тисяч гривень, вам на рахунок рекламного кабінету прийде ще десять тисяч гривень безкоштовно. Але є одна умова – це два місяці. Тобто на даний момент двадцять третє січня, то до двадцять третього березня мені треба витратити перші десять тисяч гривень за свій кошт, щоб мені Google дав ще десять тисяч гривень. Тут зрозуміло. Далі треба платіжні дані вказати. Як правило, вказують картку. Отут вибираємо картку, автоматичні платіж, платежі, вибираємо картку і пишемо дані картки. Хочу сказати, що буде створено платіж з картки, тобто буде запрос зроблений на картку, і там може списатись, наприклад, один долар з картки для перевірки достовірності вашої картки. Тому у вас не повинна бути пуста карта, на карті повинні бути якісь гроші. Цей один долар Google верне через декілька днів вам на картку знову. Все, ми, ми вказали дані картки, йдемо далі. Далі треба вводити дані про клієнта. Я не являюсь юридичним, юридичною особою. Юридичні особи – це компанії, якісь бізнеса, фірми. Я, я фізична особа, і, це, і оцей формат фізична, фіз, фізична особа можна обирати і для фізичних осіб-підприємців. Налогова інформація. Я пишу, бачите, ось і приватний підприємець або фізична особа. Я фізична особа. Далі, індивідуальний ідентифікаційний номер, І Н Н, по желанню. Я би тут вказував ваш ідентифікаційний номер, тому що якщо ви навіть не вкажете, ви все одно будете платити податок, який Google збирає з кожного, з кожної юридичної та фізичної особи за те, що крутиться реклама. Тут навіть якщо ви не вкажете І Н Н, все одно Google буде брати цей податок. Тому я вказую на всяк випадок, хай буде це І Н Н. Далі адреса. Ці дані можна змінити в майбутньому. Номер телефона треба вказати. Я би вказував ось тут номер телефона, це для служби підтримки, якщо з вами захочуть зв'язатися консультанти, або ж ви зможете пройти в подальшому ідентифікацію для того, щоб зв'язатися з консультантами, коли вони будуть працювати. Потрібна вам допомога, можна нічого тут не вибирати, натискаємо «Відправити». А, все-таки треба вибрати. Ні, не потрібна допомога. І так, ми налаштували цю рекламу, там показує, що показ реклами почнеться після перевірки, натискаємо далі. Тут нам пропонують встановити Google Tag Manager. Я в наступних відео розповім, що це таке Google Tag Manager, навіщо він потрібний. І тепер давайте перейдемо в рекламний кабінет. Ось тут у нас є права, справа значок, натискаємо рекламний кабінет, натискаємо ось тут кампанії, кампанії. І ось ми бачимо ту кампанію, яку ми створили з щоденним бюджетом сто гривень. Я пропоную її поставити на паузу, щоб у вас з картки не списувались гроші. І ось по факту ми зареєстрували рекламний кабінет в Гуглі, і далі з ним можна працювати.